Samsung A50, ціна 3000. По корпусу є легкі-легкі царапки, не суттєві. Так, більш-менш у непоганому, хорошому стані. Type-C роз'єм на зарядочку. Ось тут є потертості біля роз'єма, також має роз'єм на наушники 3,5. Так, поверхню по екрану немає ніяких нюансів, але є легкі вигорання. Якщо буде видно, є вигорання по самому екрану. Не суттєві, але вони є. Повністю чистий, без різних аккаунтів смартфон A50 на 11 Android з гарною камерою, до речі, він зараз покажу. 4 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Показую ще камеру. Ось така хороша тут камера, досить непогано показує, гарненько. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Можливо, буде цікаво комусь захисне скло. Поклею за додатковою платою. Також відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.